Друзі, догадайтеся, хто в Ужгороді цього року отримує титул «Ідіот року» за асфальтування в дощ. Оце ужгородські дорожники. Вулиця Докучаєва. Ремонт повним ходом, асфальтування. Боже, може їм ссылку на Гісметео скинути, хай подивляться, що весь тиждень дощі в Ужгороді. Точно придурки. Ну і саме головне те, що покарання ніхто з них не отримає за це. Вид бурної діяльності.